Всім привіт! Сьогодні поговоримо про електричну версію BMW i5. Зовнішній дизайн нового покоління BMW 5 серії пропонує по-новому переглянути на спортивну елегантність у сучасному стилі бренду, особливо в топовій версії BMW i5 M60. У передній частині використовується сучасна інтерпретація знаменитих здвоєних фар та решітки радіатора. Електроседан BMW i5 має унікальне інтуїтивне керування автомобілем та нові цифрові можливості. Серед іншого, технологія керування автомобілем BMW iDrive заснована на концепції Quick Select та операційній системі BMW 8.5. Нова технологія керування транспортним засобом BMW iDrive включає вигнутий дисплей та інтелектуального персонального помічника. Ця технологія була розроблена інженерами для інтуїтивного управління як дотиком, так і голосом. Опціонально панорамний скляний дах – це вперше для п'ятої серії. Вона покриває майже всю поверхню даху, тягнеться без перерви відразу за лобовим склом майже до заднього скла. Комплект включає чорні поверхні сидінь з обробкою Vegans, схожі на шкіру. Причому цей матеріал також поширюється на приладову панель і двері панелі. Відеоігри в салоні з ігровою платформою Air Console. У нерухомому стані водій та його пасажири можуть грати у так звані казуальні ігри, якими вони можуть скоротити час, наприклад, під час зарядження високовольтної батареї на громадських зарядних станціях. Широке стандартне обладнання моделі також включає Apple CarPlay та Android Auto, які гарантують оптимальну інтеграцію зі смартфоном. При економічному керуванні можна заощадити до 25% електроенергії. Новий Efficiency Coach у додатку MyBMW пропонує поради, які допоможуть зробити керування більш ефективним та екологічним. Помічник аналізує поточне споживання і порівнює його з попереднім місяцем, а також із споживанням спільноти та пропонує більш економічне водіння. BMW i5 M60 з максимальною потужністю 442 кВт, 601 кінська сила. Комбіноване споживання енергії 18,2-26 кВт години на 100 км. Електродвигуни на передніх та задніх осях створюють повний електричний привід. При активації стартової програми M-Launch Control та режим M-Sport Boost максимальний момент, що крутить система, становить 820 Нм, що забезпечує прискорення з місця до 100 км за 3,8 секунди. Максимальна швидкість моделі обмежена на позначці 230 км за годину. Новий седан BMW i5 M60 xDrive встановлює стандарт унікальної гармонії, максимальної спортивності та виключно високого рівня комфорту у поїздці. Цьому сприяє найдовша колісна база в категорії вища за середній, збільшена колія, практично ідеальний розподіл навантаження між осями у співвідношенні 50 на 50. У стандартній комплектації оснащений найновішим електромеханічним підсилювачем кермового управління. В залежності від швидкості автомобіля задні колеса повертаються або проти передніх, або в тому ж напрямку на кут до 2,5 градусів. На низьких швидкостях це допомагає маневрувати на парковці та виїзду з неї. Адаптивна підвіска M-Professional з додатковою активною стабілізацією Поперечної стійкості пропонує виключно для BMW i5 M60 xDrive. Ця система використовує нову логіку управління для оптимізації спортивності та комфорту. Високовольтна батарея розташована в днищі для економії місця, забезпечує корисну енергію 81,2 кВт годину. На додаток до ефективних електродвигунів далекого запасу ходу сприяє новітня версія адаптації рекуперації та інтелектуальна комбінація технологій. Дальність ходу становить 455-516 км. З новою функцією Max Range дальність може бути збільшена до 25%, якщо це необхідно, шляхом обмеження потужності та швидкості та відключення функцій комфорту. Комбінований зарядний пристрій BMW i5 забезпечує зарядження від мережі змінного струму потужністю до 22 кВт у стандартній комплектації. Акумулятор можна заряджати постійним струмом потужністю до 205 кВт. Це дозволяє підвищити рівень заряду з 10 до 80% приблизно за 30 хвилин. Крім того, дальність ходу може бути збільшена до 156 км за 10 хвилин на станції швидкої зарядки при стартовому рівні зарядки 10%. Хмарна навігаційна система BMW Maps входить до стандартної комплектації BMW Live Cockpit Plus. Він пропонує швидкий та динамічний розрахунок маршрутів на основі даних про трафік у реальному часі. Крім того, нова система BMW Maps дозволяє водіям використовувати покращене планування маршруту, оптимізоване для зарядки в далеких поїздках, як в автомобілі, так і через MyBMW. Помічник з водінням Professional доступний у складі пакету Tech Pack Plus. Включає дистанційне керування з функцією Stop and Go, а також асистент рульового управління та контроль смуги руху. Іншими компонентами системи є захист від бокового зіткнення з активним поверненням, попередження про пріоритети дороги та попередження про неправильний напрямок руху. Цей пакет також включає нову версію Active Lane Change Assistant, яка вперше доступна в новому седані. Вперше у світі активним помічником зміни смугу руху можна керувати за допомогою ока. Автомобіль пропонує змінити смугу руху, і це можна підтвердити, подивившись у зовнішнє дзеркало. Помічник при паркуванні в стандартній комплектації включає систему контролю за початком руху і помічника причепа, а також камеру допомоги при русі заднім ходом, яка створює панорамні зображення просто позаду автомобіля. А помічник паркування допомагає водієві вибрати місце. На додачу до завдань кермового управління він бере на себе прискорення і гальмування, а також необхідне перемикання передач. Ціна стартує від 67 тисяч доларів, не враховуючи податки. Якщо відео було корисне, напишіть свій відгук у коментарях, поставте лайк і задонатьте будь-яку суму на благодійність, реквізити в посиланні. А в наступних відео ми частину цих грошей розіграємо, якщо, звісно, вони будуть.